Всіх вітаю на каналі М Т. Сьогодні простою мовою розповім вам, що таке лаунчпул на біржі Binance, як взяти у ньому участь та відповідно заробити. Тож підписуйтесь на канал, і ми розпочинаємо. Прямо зараз ви бачите, як щогодини я отримую нові токени, які потім зможу продати та заробити без ризику на чистому пасиві завдяки лаунчпулу. Тож це відео буде універсальною інструкцією для всіх майбутніх проєктів, тобто повинно бути актуальним довгий період часу. Лаунчпул, простими словами, це аналог стейкінгу, у якому можна отримувати токени різних проєктів просто за розміщення своєї крипти на певний період часу. Для початку у вас повинен бути аккаунт на біржі Binance. Якщо у вас ще його немає, то в описі під відео знайдете посилання з максимальними бонусами. Далі на головному екрані біржі натискаємо меню, більше послуг та знаходимо розділ Launchpool. Бачимо активний Launchpool проєкт, зараз це Redstone, це вже шістдесят четвертий Launchpool на Binance, токени яких можна було отримати кожному користувачеві біржі. Не будемо заглиблюватися, простими словами, у нас є період лаунчпулу та умови. У даному випадку пул триватиме всього два дні. А щоб взяти участь та отримати частку токенів від призового пулу, нам потрібно закинути одну зі своїх криптовалют. Це B N B, що є нативною монетою біржі, чи стейблкоїни F D U S D чи U S D C. До речі, це перший лаунчпул, у якому ми можемо взяти участь, якщо у нас є U S D C, тому що це топовий стейблкоін, який стоїть на рівні з всім відомим U S D T. Якщо порівняти з F D U S D, то як тільки виходить анонс нового лаунчпул проєкту, курс F D U S D зростає, а після події падає. Тобто, якщо конвертувати U S D T в F D U S D для участі, то можна втратити частину прибутку. Тож те, що додали в U S D C, це дуже круто. Він у більшості і так є, то просто закидаєте його та отримуєте халявну крипту та не хвилюєтесь за курсові ризики. У нас є три варіанти для фарму токенів. Перший – розміщення B N B. Якщо у вас є монети B N B на балансі, можна застейкати їх у пул і щогодини отримувати токени RED. Якщо у вас B N B лежать в стейкінгу, то вони повинні автоматично перейти у лаунчпул, і ви будете отримувати подвійний прибуток як за стейкінг у вигляді відсотків, так і за лаунчпул у вигляді нових токенів. Другий варіант – це розміщення F D U S D. Це стейблкоін Binance, курс якого прив'язаний до долара. Якщо у вас на балансі є U S D T, то можна обміняти їх на F D U S D на період фарму. Але, як я вже сказав, мені не подобається спекуляція, що він зростає та падає на анонсах лаунчпулів та по їх завершенню. Третій варіант найбільш безпечний та безризиковий – це стейблкоін U S D C, який вже стає базою для більшості криптанів, особливо в Є С. Тож я також буду закидати свої U S D C, щоб пасивно отримувати нові токени. Якщо у вас інший стейбл, то його з легкістю можна обміняти по ринку. Далі натискаю «Застейкати U S D C» зі свого гаманця. Ввожу кількість та підтвердити. Зверніть увагу, що лаунчпул розпочинається вночі, а свої активи ми можемо закинути раніше, тобто прибуток будемо отримувати від самого початку.
а не як на інших біржах тільки від того моменту, коли закинули свої активи. Поки наші активи працюють та приносять пасивний прибуток, ви можете ознайомитись з проєктом, тобто яку кількість токенів він виділив для цієї активності та інше. Як я бачу, найбільшу частку токенів будуть отримувати власники B N B, тому що відсоткове співвідношення розподілу більше. Якщо вас цікавить питання, чи блокуються кошти на період участі, то ні, ви у будь-який момент можете забрати все або необхідну частину, а зароблені токени нікуди не зникнуть. На сторінці лаунчпулу можна заклеймити нові токени, щоб вони зарахувались на наш спотовий гаманець. Їхня вартість буде відображатись у доларах після лістингу. Зазвичай лістинг відразу після завершення лаунчпулу, тобто можна продати отримані токени та порахувати пасивний прибуток чи залишити їх на перспективу. Ось як, наприклад, токен RED виріс у більш ніж три рази після лістингу. Отже, висновок відео такий: якщо у вас є U S D C, закидайте без сумнівів. Якщо планували купити чи є B N B, то будете брати участь в пулах та аірдропах токенів за стейкінг нативної монети біржі. Ну і якщо хочете ризикнути з F D U S D, то майте на увазі курсові коливання. Загалом це легкий профіт без вкладень та ризику, тож якщо є вільні кошти, особливо в U S D C, то не варто нехтувати. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь, щоб не пропускати такі можливості, а про анонси подібних пулів я пишу у своєму телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описі під відео. Всім удачі та до зустрічі в наступних відео.